Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію підтримки України, її перемоги у війні з Росією, що містить рекомендацію про визнання Голодомору актом геноциду. Сьогодні ПАРЄ засудила агресивну війну Росії проти України, наголосивши на важливості дотримання стандартів Ради Європи та закликавши до єдиного фронту, щоб зупинити агресію та досягти миру, заявили в прес-службі ПАРЄ. Ухвалена резолюція наголошує, що досягнення миру означає підтримати перемогу України у військовій, фінансовій, політичній і дипломатичній сферах на двосторонньому та багатосторонньому рівнях і визнати характер, розмір і тяжкість злочинів, вчинених Російською Федерацією. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації розгляд питання про визнання Голодомору 1932–33 років геноцидом українського народу активізувався. Парламенти по всьому світу почали визнавати Голодомор геноцидом українського народу. Крім того, Парламентська асамблея підтримала створення реєстру збитків і вимагає негайного та безумовного звільнення жертв насильницьких зникнень, ліквідації фільтраційних таборів та покарання винних. Євродепутати закликали Росію як правонаступницю СРСР вибачитися за дії радянського режиму проти України.